Чергова пожежа в колишньому тролейбусному депо. Впродовж вихідних на Буковині трапилось 5 загорянь. У Чернівцях перед житловим будинком зайнялись електричні кабелі. Про це на лінію 101 повідомили очевидці. Рятувальники загасили полум'я. Причиною спалаху став обрив ліній. Окрім того, ще одна пожежа трапилась в господарській будівлі села Комарів. Вогонь поширився на 25 квадратних метрів. Загоряння ліквідували місцеві мешканці до приїзду надзвичайників. Також вчергове про займання в колишньому тролейбусному депо на гарячу лінію повідомили очевидці. Там в одному із приміщень загорілось сміття. Вогнеборці ліквідували полум'я. У Дністровському районі ДСНСникам двічі довелось виїжджати на гасіння пожеж в екосистемах. Вперше гасити полум'я довелось поблизу села Каплівка, де загорілось 100 квадратних метрів сміття. А у селищі Кельменці спалахнула суха трава. Місцеві встигли знешкодити займання до приїзду рятувальників. Причини всіх пожеж встановлюють фахівці.